Плита номер 2 це у нас на антирикошет виступає войлок 10 мм. Далі у нас йде плита 63 мм і ЕВА матеріал 10 мм. Даний матеріал ви можете зустріти у себе в автомобілі, з них виготовляють коврики для автомобіля. Стосовно самого войлоку. Відповідаю зразу вам на запитання. Так, ми завжди використовуємо полімер, але нас попросили зробити половину з войлоком, половину з полімером. Відповідно, вага такої плити 3,6 кг. Грубо кажучи, 300-400 грам вона легша від плити з полімером. Можливо, за рахунок цього люди і робили вибір, щоб ми виготовили з войлоком. Тепер, кожного разу, коли ми тестимо метал, коли нам приїжджає новий метал і ми готуємо з нього партію плит, ми відправляємо в Київ на сертифікацію їх. Відповідно, в Києві за весь час люди нам сказали наступне, що